Друзі, вітаю! двадцять четверте червня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, приступаємо до загодів... заготування маточного молочка для власних потреб. Такої практики ми не мали раніше, і, можливо, і цього року би не мали, якби до нас в травні місяці не звернулася людина з проханням зібрати йому маточне молочко в маточниках. Ми спочатку відмовлялися від даної процедури, але все ж потім вирішили йому допомогти з цією, скажімо так, потребою. А у нього була ну, определенна кількість, йому треба було маточників трьохсуточних і, ну, для власних потреб маточне молочко. При тому зборі ми також пособирали трішки і собі, періодично употребляємо, скажімо так, бачимо определенні зміни. І, почитавши деяку ще інформацію, зрозуміли, що а чого би не пособирати і для себе на цілий сезон, щоб по один-два маточника кожного дня а, вживати. Е, і зараз якраз такий, друзі, час, коли починається, ну, такий, скажімо так, тихий сезон у маткарстві. Е, якщо до сих пор ми ще робили лишні маточники для того, щоб у нас були і неплідні матки, то зараз е, цей товар, скажімо так, не актуален, но не дуже, не дуже актуален. І, сходя із того, щоб потім просто-напросто неплідні матки не пропадали, краще ми для себе підготуємо маточне молочко для наступного сезону. Е, Три дні назад ми робили маточники, ну, конкретно в другій групі, і у нас по чотири сім'ї в кожній групі, і ми від сьогоднішнього дня будемо з кожної групи забирати по одній прививочній планці для цих нужд. До тих пір, поки не зберемо собі, ну, якусь кількість, котра, на наш погляд, буде нам достатньо. Ну, будемо дивитися. Мені потрібно осторожно, бо спина трішки подводить. Вже щось мені не подобається. О. Так. Так, і що ми маємо? Заодно подивимося, як це виглядає.
Ну, як це виглядає? Бачимо, що маточники е, залиті.
Залить.
Е, ну, молочко залито повно, повно, повно. Повні, повні. Е, а якби ми вже дивилися на п'ятий день, коли вони будуть запечатані, е, вже буде менше. Бо к тому періоду матка поїсть половину. Так, друзі, все. Ну, бачимо, да? Видко ж, правильно, Маша?
Угу. Видно, видно.
Повністю залиті.
Да, видно.
Да. Кстати, тут один тільки не прийнятий.
Супер. Да.
Бачимо, да, як <laughs> така у нас нехватка цих мисочок бажаючим, що ми її не маємо, скажімо так, для себе. Ну, зараз вже робимо своїх. Це, мабуть, останній день робили не із своїх. Е, Машенька, дай мені, будь ласка.
Дай я потримаю.
А от що триматися. Дивіться, друзі, для того, щоб нам бджоли не застраювали тут, бо якщо ми так залишимо це ще на два дні до того періоду, коли маємо приходити за цими маточниками, звісно, що вони натягнуть тут язики. Щоб цього не було, ми використаємо одну пусту прививочну планку для того, щоб просто-напросто заповнити об'єм. І якщо навіть вони щось там будуть будувати, ми знімемо, і воно буде, ну, отут, а не на цих надутих рамках. Так що поступимо таким чином. Так, давайте я трішки подую. А, яка дальніша судьба маточників, можливо, когось буде цікавити, як це далі виглядає. Зараз ми їх зріжемо і е, відразу покладемо в морозильну камеру, от в такому стані, як вони є. Вони там гарно замерзнуть. І при потребі кожного дня достали один-два маточники для власних потреб, отламавши тот верхній воск, е, забравши лічинку з маточного молочка, так як вона зараз лежить на поверхні маточного молочка. Викорів, викорів, коротше, доставши все маточне молочко, це дуже гарно, коли воно замерзнуте, воно дуже гарно ножиком буквально так черпанули і ви виняли все. А буквально мисочка чуть ли не залишається ідеально чиста. Ну і по великому рахунку з'їли. Так що е- е- добру не треба пропадати. Якщо раніше ми маточне молочко вживали тільки в період, скажімо так, маткового хазяйства або в період роїння бджіл, коли вони якісь собі тягли маточники, ми періодично ці маточники, зриваючи, употребляли маточне молочко. Е, та... А зимою потім, скажімо так, нехватка вітамінів. Тут же запасемося на славу. Так що, друзі, от така от інформація. Так от це виглядає. Це дуже гарно видко в таких мисочках, як в наших синіх, так і в нікотовських оригінальних. Вони, бачимо, що прозорі, залиті на сто відсотків. І от така от красота. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.